Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на відправку сінорізка і гранулятор. Обидва вироби на 220 вольт. Сінорізка електродвигун 5,5 кВт. На роторі, до речі, 5,5 на, ну, 5,5 на 3. На роторі я зробив 2500 обертів. Цього більш аж ніж достатньо для успішної роботи. Це вже не перша річ в такому виконанні. Такі сінорізки є. Вони працюють, працюють дуже добре і показують непогані результати. На що я хочу звернути вашу увагу? Я хочу звернути вашу увагу на оцей вузол. Це є окрема ступиця, звісно, що саморобна, на яку передається крутний момент від електродвигуна. В такому варіанті електродвигун у нас повністю розвантажений. Він тягне тільки шків. Всі нагрузки, які виникають при роботі такої сінорізки, тримають підшипники на окремій ступиці. Чому так? Тому що в таких електродвигунах стоїть підшипник, ну, 206, 306, якийсь, ну, щось із цього плану. Вага ротора отут приблизно кілограмів 12-14. Повністю з ножами, зі ступицею, з пластинами, з усім. А що таке 14 чи навіть тих самих 10 кілограмів на 3000 обертів розігнати на 206 підшипник, ви самі розумієте. Вже не перше відео, яке виходить на моєму каналі, в якому я наголошую, що тільки в такому варіанті, в такій конструкції, підшипники будуть ходити довго в електродвигуні і безпосередньо сам електродвигун. Чому? Тому що, знову ж повторюсь, все прилітає на ті підшипники на окремому ступичному вузлі. І замінити два підшипники в тому вузлі дешевше, аніж замінити сам електродвигун.
Якщо розбиває, зразу розбивається підшипник, потім розбивається кришка, або ж навпаки розбивається кришка, потім підшипник, потім іде якорь по статору, стягує статорні пластини в купу, і електродвигун, ну, скажімо так, можна сміло викинути, оскільки дуже складно його вже потім відновити. Зараз я покажу, як то все діло працює, ток в роботі і все решту. Запускаємо. Звісно, що висота цієї труби 450 мм. Діаметр близько 430 мм. Як ми бачимо, вібрацій фактично нуль для такої маси і для таких обертів. Тепер що стосовно гранулятора. Запитують, так а чим же воно відрізняється? Вибачте за таке питання, деякі вже виробники такі питання піднімають. Мені сьогодні просто задали таке питання, так от я хочу відповісти на нього. Оце те, що перед вами, відрізняється, ну, фактично пожиттєвою гарантією. Скільки б воно не працювало, мається на увазі вся механіка. Тут, щоб щось зламати, ну, повірте мені, зламати, звісно, що можна все. Але дуже-дуже складно. Ток в роботі, я не показав сінорізки, десь в районі 8 ампер. Ток, звісно, що можна вважати ток холостого ходу без сировини. Звісно, що з сировиною ця сінорізка буде відчувати нагрузки, але, знову ж повторюсь, це не перший виріб в такій конфігурації, який вже працює не в одного власника і працює доволі таки непогано.
Ось такі сьогодні відео для вас. Так що, коли вибираєте сінорізку чи то гранулятор, перш за все звертайте увагу, з яких матеріалів і в якій конфігурації то все діло зроблене. Ну що, друзі, всім до побачення. Не забуваємо підписуватися на мій канал. І, як завжди, чекаємо на нові відео.